Іудеїв, які його хотіли впіймати на кожному слові і ділі, звинувачує їх у лицемірстві. Приводиться приклад про зцілення жінки, яку зцілив Господь в суботу. І Господь говорить: хіба ви не відв'язуєте осла свого, щоби напоїти в суботній день? Адже спокій в цей день повинен бути, а ви його кормите. То невже ви тварині віддаєте увагу більшу, ніж людині? Чи достойно людину цей суботній день зцілити? І звинувачує їх, що вони лицемірять. Лицемірять, тому що придають увагу більше закону, більше тварині, чим увагу придають людині, яка поряд із ними є. Здається, дві тисячі років з цієї притчі. Але наскільки вона і сьогодні може бути актуальна в багатьох випадках нашого життя. Коли ми тваринам приділяємо більше уваги, чим живій людині, яка поряд. Для сільських жителів, можливо, це менше актуально, але для міщан більше. Ми не завжди провідуємо близьких і рідних, навіть батьків своїх. А ось пса, з яким живе в квартирі, вигулює щодень. Вдіває його, кормить чи кота. Стільки приділяє уваги цій тварині, а мама, яка живе в селі, до неї приїжджаємо тільки на Різдво і на Пасху. Може, колись позвоним, може, колись зайдемо. Дві тисячі років притчі. І нічого, здається, не змінилося. Тому ця притча повчає нас пам'ятати, хто ми є. Пам'ятати, який образ ми носимо на собі. В першу чергу, образ Божий. Ми носимо у собі генетику наших батьків, формуючи, передаємо її нашим дітям.
Ми сьогодні вагаємось між двома теоріями філософії. Теорії релігійній і теорії дарвіністській. Хто ж ми є? Образ і подобіє Боже чи Homo sapiens? Ми є розумна людина, чи ми є людина, яка носить образ Божий? Для віруючої людини відповідь зрозуміла. Ми є образ Божий. Але якщо простіше, я приведу приклад, як колись змагалися двоє теоретиків і дозмагалися до того, що аргументів не було вже, все висказали. І один каже, ну залежить, кого ти хочеш бачити своїм прадідом, обіз'яну чи Адама. Якщо згідно теорії Дарвіна, то людина пішла від обіз'яни. А якщо по теорії богослів'я, теорії релігійній, то людина пішла від Адама. Кого ти хочеш бачити своїм прадідом? Одного чи другого? І на цьому стала вся філософія зрозумілою, простою і зрозумілою. Звичайно, що нам хочеться бути подібним до Адама, тому що він був людина, тому що його створив Бог. Тому що по цій лінії, по лінії Адама, ми бачимо всю хронологію нашого життя на землі. Але по еволюції нам важко зрозуміти, де людиноподібна мавпа, де мавпоподібна людина. Господь, прийшовши в цей світ, сказав, що не людина для суботи, як вихідного дня, а субота для людини. Все підкорено самій людині. Людина є вінець створіння і господар на цій землі. І приходить вона в цей світ не випадково, не від чийогось хотіння, навіть не від бажання батьків, а приходить від промислу Божого. І народжується людина тоді, коли благозволить на це Бог. Не тоді, коли хотять батьки, а коли благозволить на це Бог. Тому людину Господь кличе від небуття до буття.
Приходячи в світ, людина не просто оспівує і восхваляє те, що вона бачить, красоту Божого творіння, а й повинна відіграти якусь свою місію, якесь своє значення в цьому світі. Для чого вона прийшла? Що особливо і яку особливу місію вона повинна понести? Тому найважливіше в житті – пізнати самого себе, пізнати і знайти себе в цьому світі, і зважати, що ти залишиш по собі. Що ти залишиш по собі, ось це твоє життя. Добру або погану славу, добру або погану згадку, добрі або погані справи. Тому і Господь наголошує в Священному Писанні, говорячи, від діл своїх оправдаєшся, від діл своїх осудишся. От сьогодні, якби на мить уявити, хай кожен уявить, от через півгодини ти покидаєш цей світ. Що ти лишаєш по собі? Як про тебе будуть згадувати? І чи маєш ти ці скарби, з якими йдеш до Бога? От поряд з цим храмом цвинтар. Він найчастіше повинен нас отрезвляти по відношенню до життя. Тоді більше життя ціниш. Але задумаємо, задумаємося ще раз. От що ми після себе лишаємо? Яку згадку? І скільки про нас будуть згадувати? І хто про нас буде згадувати? Питання? Звичайно, питання. Це велика філософія нашого життя. Що ти лишаєш по собі? І чи виконав ти місію, ось ту, яку поклав на тебе Бог? Чи ти здійснив те, на що сподівався Бог, що ти повинен здійснити? Чи ти марнотратствуєш часом, життям, здоров'ям своїм? Один із поетів сказав, що життя треба прожити так, щоб не було боляче за безцільно прожиті роки. От просто живу, живу та й живу. Для чого ти тоді живеш? Для чого ти прийшов в цей світ? Пересидіти, перебути чи щось зробити?
День до вечора чи творче, зробивши щось по собі? Ось ці питання ми ставимо на сьогоднішній день самі перед собою. Треба поставити ці питання і подумати вдома. І не на суб'єктивні моменти нашого життя, а власне на ось ці глибинні цінності, які є на нашому серці. І взагалі, що найцінніше в твоєму житті? Що найважливіше? Давайте ще одне питання поставимо. А що найцінніше в вашому житті? Що найцінніше в вашому домі? Тому що, за словами Євангелія, де скарб ваш, там і серце ваше. Де ваші скарби, там і ви знаходитесь. Як це можна випробувати? Інколи повчають, якщо ти хочеш оцінити, що в твоєму житті найважливіше, теоретично уяви, ти знаходишся в домі, в якому живеш. Не дай Бог, але стається пожежа. Що ти будеш в першу чергу брати? Оце твій найбільший скарб. Бо при ось таких, як висловлюючись сучасним язиком, форс-мажорних обставинах, людина в першу чергу хапає те, що для неї найцінніше. Мама, яка любить дитя, хватає дитя. Хтось гроші, хтось машину випихає з гаража, хтось корову зі стайні. Хапає те, що для неї в житті найцінніше. І ось буде вам відповідь, чого ви досягли і хто ви є в цьому житті. Тому що де скарб ваш, там і серце ваше. Там і ви. Ось такі ви, такі ми є. Такі ми є по життю. Тому сьогоднішній день, згадуючи оцю притчу, ми в першу чергу завжди повинні дякувати Богові за дар життя, який Він дає нам, тим, хто приходить в цей світ. Дякувати і просити у Бога благословення, пізнавши цей світ, пізнати самого себе.
Вивчити самого себе і дбати сам, про самого себе. Тому що, за словами Серафима Саровського, якого ми дуже часто повторюємо, в нього є вислів: «Спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі». Дбай про себе, а дбаючи про себе, ти будеш показувати приклад, як інші повинні дбати самі про себе. Оце буде любов до ближнього. Тому що любити ближнього треба як? Як любити ближнього? Якщо ви вмієте любити самих себе, отак ви полюбите ближнього. Но якщо ви не любите себе, не дбаєте про себе, то марно казати, що ти любиш ближнього, бо це неправда. Тому навчіться любити себе, розуміти себе, піклуватися про себе. Це не егоїзм, коли тільки ти в центрі. А коли, а це ця дія, коли ти шануєш себе як образ Божий, бережеш себе, в тому числі бережеш своє тіло, тому що воно є храмом Духа Святого, який Царство Боже в тобі є. Тому любити будь-кого треба починати любити із себе. Навчіться любити себе, будете любити ближнього. А будете любити ближнього, можете сміливо казати, я вмію любити, я пробую любити Бога. А після того можна сказати, я люблю Україну. А після того можна сказати, я люблю життя. А життя як таке, як дар життя. Тому хай милосердний Господь сьогоднішній день розбудить нашу свідомість, наш розум, щоб ми навчилися любити себе, любити ближнього, любити Бога, любити життя і любити свою землю. І на ній бути щасливим і благословенним. Чого я вам і бажаю в сьогоднішній день. І закликаю на всіх вас Боже благословення. Благословення.